Ви всі знайомі з нашими молодими акторами з народного художнього колективу театру "Мрія". За яскравими ролями в новорічних шоу, у різноманітних концертах та міських заходах. І всі вони дуже люблять грати у виставах, вживатися в ролі, кожного разу вдосконалюючи свою майстерність.
Ми радо презентуємо вам уривок з класичної п'єси Івана Карпенка Карого «Мартин Боруля».
Так, Одарко, неси швидше, бо вже той повірений з міста приїхав. Що ти робиш?
Прошу вас, сідайте. Нате, читайте. Читайте ще раз.
Так, по выслушании всех вышеизложенных обстоятельств и на основании предоставленных документов дворянское депутатское собрание определяет Мартына, Геннадьева сына, внука Матвея Карлова, правнука Гервасия Протасьева, Борулю сином Степаном причислити к дворянскому роду со внесением во вторую часть дворянской родословной книги.
О! То виходить, я не бидло, а син мій не теля. І що після цього Мартин Боруля, уроджений шляхтич, записаний во вторую часть дворянської родословної книги, Подарував якому-небудь приймаку Красовському свою обіду. Та у мене скоріше на голові виросте таке волосся, як у їжака, ніж я йому подарую.
А так виходить, візьмемо на апеляцію.
На апеляцію! Не беспременно на апеляцію! І що то за суд такий, який признав обіду обоюдною? Він каже на мене бидло, а я мовчи. Він каже на сина, на чиновника земського суда теля. А я мовчи, мовчи, коли дворянина так лають. Ну, я й сказав йому: свиня, безштанько, приймак. Але яка ж це обоюдна обіда? Апелювать!
А за вивод подамо встречный иск.
О. Пийте, пийте, то взвар. А коли потрібно, то й поперечний.
Поперечних не полагається. Ви заспокойтесь. Уголовна палата одмінить рішення. Ми виграємо діло. Я когда був ще фотографом, то для практики вів таке ж діло. Тільки обіда там була кулачна.
Опит то добре. Та ти так напиши йому апеляцію, що у Красовського аж у носі закрутило. Я грошей не пошкодую. Мені Красовського у острог посадить.
Так, ми йому докажемо. Усі ходи знаю. Я як напишу, то прямо точна копія з форми. Усе по пунктах.
І скажіть, а скільки буде коштувати?
Встречный иск, апеляція, якби не продешевіть, щоб і вам не було обідно. З бамагою 100 рублів, а непредвидені розходи за ваш кошт.
Дам 120. Та ти так напиши йому апеляцію, щоб нюхав, чхав, щоб...
Я б вам і не казав. Знаю, від вас будь-коли получиш. Та розтратився.
Гроші! Та за цим діло не стане. Я зараз.
Добре це діло! Повірничество, їй-богу! Другого такого прибильного не знайдеш. А поки я на цей шлях вибився, то ким тільки не був. Скрізь роботи до біса, а користі мало. А тільки схибив де розчот. І бігай, шукай місце. А тут діло Борулі веду проти Красовського, а діло Красовського проти Борулі. Ах, нарешті, чи виграв, чи програв, а грошики дай. Все одно, що лікар, чи вилічив, чи залічив, плати.
Ось, тримайте. Тільки ж ви йому покажіть, хто такий Мартин Боруля. Я йому дам бидло, я йому дам теля, апелювать будемо судитися, я йому дам. Ну, тепер я все рівно, що дворянин. Ось вирядю сина Степана і приймусь за дворянські порядки. Оменко! Оменко!
Що, пане?
Ти б надів чоботи.
На біса я їх буду таскать у дорогу, та ще й у будень. Добре і в личаках.
Що ти тямиш, Гаво? Повезеш у город канцелярського дворянина і в личаках.
Хіба я його буду вести? Коні повезуть, а я сяду в повозку, ноги в сіно засуну. Та мені й байдуже.
Не базікай! Надінь, кажу тобі, чоботи.
Та мене там що? Танцювати заселять будуть чи що?
Роби, що велять. Візьми рядно велике квітчасте і застели гарненько сіно, щоб панич у реп'яхи не вбрався.
Який панич? А, хіба Красовського панич поїде з нами?
Та наш панич Степан Мартинович! Подавись ти своїм Красовським!
Степан? А давно ж його призвели, хазяїн.
Я як дам тобі в пику твою репану, то ти не тільки Степана Мартиновича паничем зватимеш, а й мене не хазяїном, а паном величатимеш.
Нащо ж биться? Пан той пан! Звелите, юнкера вас буду звать.
Ти яких коней запріг?
Лиску, красавку і блоху.
Ну й не ірод же ти! Усі троє з лошатами, а у блохи аж двоє. Повезеш у город канцелярського дворянина з тройкою, з дзвіночками, а позаду буде табун лошад бігти.
Ну то що?
Швидко мені перепряжи.
Був собі чоловіком і не вердував, а паном зробили, чорт тепер на нього потрапив.
Так, тепер треба купити пару бричок. Ще треба чай, сахар, кофі. До речі, треба послати жінку до Сидоровички, щоб вона спиталася, як той кохвій подають. Чи до борщу, чи на ніч. А розходу скільки, розходу! Щось довго немає Омелька.
Там
Ти чого це приліз? Без докладу. Хоч би постукав.
Та що ти робиш? Кажи, кажи, що хотів!
Та там Омелько прийшов. Він боїться йти в хату.
Та чого ж він боїться йти?
Та коней ваших покрали в городі.
Як покрали? О, Господи, тягни, тягни його сюди! За чуба тягни! Омелько, Ірод! Супостат! Іди в хату! Стій! Де коні? Азіят!
Украли! І чоботи, і свитину украли.
Як в тебе твої голови не вкрали?
Бо нікому не потрібна, у кожного є своя, хоч і поганенька.
От що мені з тобою робити? Бодай ти галушки не проковтнув, щоб ти вареником подавився. Розказуй, анахтема, як було діло.
Та так було діло. То як приїхали ми з паничем, зразу понаходили тих судейських видимо-невидимо. Послали за горілкою. Панич достали сало, хліб і почали все трощить та пить. <laughs> А далі спасибі їм і мене почастували. А чарка така була, що й собака не перескочить. А я спочатку не хотів, але випив, закусив салом та хлібом. У мене з дому було своє сало та хліб.
Та мерщій, мерщій розказуй! Ти з мене печінки витягнеш.
Не перебивайте, пане, бо ви мене зіб'єте з пантелику.
Я з ніг тебе зіб'ю і шерсть на тобі повискубую.
От я й забув, що казав.
Та говори, говори вже, бісова потяка! Буду мовчати. Говори!
Напоїв коней і вже спать лягать хотів. А тут спасибі їм, і ще піднесли, і ще. Вранці до сходу сонця прокинувся. Не можу голови піднести. Почав пригадувати. Де я? Не пригадую. Глянув чиїсь босі ноги на полудрабку. Думаю, що воно за твар втисався до мене на повозку? <laughs> Чи не горпина часом? Далі думаю, коли є ноги, то повинна бути і голова. А голови не бачу, тільки моя, як мішок з піском.
Помалу, помалу підвів я голову. Боже мій! Тут зразу згадав, де я. Сюди, туди. Нема ні коней, ні чобіт, ні свитки нової. Сів я та й заплакав. А!
Заплакав?
Заплакав, гіркими сльозами заплакав, бо чоботи були хороші і свитка нова.
А! Ну це пір! А коней тобі не жаль! Коней мені будеш відслужувати 6 літ! Вон!